Доброго дня! Мене звати Козлов Микола. Я директор компанії FDI, яка спеціалізується на розробці програмних рішень Smart City. Також я експерт громадської організації Центр розвитку інновацій. Сьогодні ми поговоримо з вами про рішення Smart City. Ну, по-перше, що таке Smart City? Для мене це комплекс різноманітних інформаційних рішень в сфері електронної демократії, електронного урядування, електронних послуг та сервісів, інтернет речей. По-друге, навіщо містам та громадам Smart City? Ну, тут я виділю два моменти, коли громади приходять до цього рішення. По-перше, це найчастіше це бажання якось зекономити або заробити на рішеннях Smart City. Чому? Тому що впровадження Smart City рішень, воно передбачає оптимізацію бізнес-процесів, уникнення дублювання, яке зараз є в кожній громаді. Дублювання не лише даних, а і обов'язків, функцій. Уникнення такого дублювання, звичайно, приводить до економії. Крім економії коштів, громада отримує можливість і заробити на певних послугах або доступу до якихось агрегованих даних, до аналітики, яку місто буде здійснювати. Це найчастіше, коли громади приходять до Smart City. Другий випадок, коли громади мають трошки профіцит коштів, вони мають бажання ефективніше, значно покращити рівень життя своєї громади та задоволеність громадян від перебування у місті. Наприклад, таким чином, на мою думку, йде місто Київ. Проте ці два варіанти, вони не виключають один одний. Вони йдуть разом, але громади або до першого, або до другого варіанту приходять в першу або в другу чергу. Як можна побудувати розумне місто? По-перше, це обрати платформу. Навіщо платформа? Ви скажете, у нас є 5-10 програмних комплексів, це все добре? Ні. Вони зазвичай виконують одну і ту ж саму роботу. А головне, вони не обмінюються даними. Це найбільша проблема зараз сучасного IT у всіх містах. Тому вам необхідна платформа, яка зінтегрує всі ці програмні комплекси та дозволить у майбутньому масштабуватися. Рік за роком у вас будуть нові рішення, нові програми. Вони мають бути інтегровані до єдиної платформи та обмінюватись даними. Є кілька базових реєстрів, які громада обов'язково має впровадувати. Це, на мою думку, це реєстр адрес.
Як то не дивно, але його немає зараз в жодному місті, єдиного реєстру. Кожне місто має 2, 3 або і більше варіантів цього реєстру адрес. По-друге, звичайно, це реєстр територіальної громади, тому що електронні послуги вони надаються людям. Після обрання платформи та впровадження її обов'язково створення хмарного дата-центру, де всі програмні комплекси, всі реєстри будуть впроваджені та розгорнуті. Навіщо хмарне рішення? Дуже неефективно зараз використовувати велику кількість або, мабуть, навіть невелику, 5 чи менше окремих серверів. Це неефективно, це коштує додаткових грошей. Коли це все в хмарі, воно в єдиному інформаційному просторі. Цим значно легше та ефективніше керувати. По-друге, звичайно, це захист даних. Громада працює з чутливими даними, персональними. Їх обов'язково необхідно захищати. Дивіться, якщо у вас 5 окремих комплексів, вам треба захистити 5. Якщо у вас все в єдиному інформаційному дата-центрі, вам необхідно захистити та побудувати систему захисту лише для одного такого дата-центру. Після створення такої хмари, такої платформи, можна назвати її взагалі фундаментом, ви пропонуєте долучитись різноманітним програмним комплексам, які є на території громади, приєднатись та також перейти на це хмарне рішення. Далі місто архіважно побудувати сховище даних, єдине сховище даних. І це можна зробити двома шляхами. Або створити звичайний Big Data, де безліч даних, але вони не упорядковані. Або зробити вже упорядкований дата-центр, наприклад, муніципальний реєстр, ще раз повторюю, що таким чином було створено Smart City в місті Києві. В такому муніципальному реєстрі всі дані розкладені по колекціях, тобто наприклад, мої персональні дані, які система міста отримала з реєстру територіальної громади, вони зберігаються в окремій колекції. Мої же дані персональні, які я надав, користуючись якоюсь електронною послугою, вони додаються ще в окрему колекцію. А потім місто завдяки аналітичним системам може співпідставити ці дані і виявити, наприклад, що в мене змінився паспорт або щось інше. Після створення такого сховища даних до нього необхідно надати доступ. Такий доступ надається засобами інтерфейсів API, так званих.
Доступ такий потрібен як міським інформаційним комплексам, так і обов'язково для жителів та молоді, яка зараз дуже увлікається стартапами. Вони мають отримати доступ до таких даних. В іншому випадку це все мертві дані, якщо їми ніхто не користується.